Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі, з вами у мікрофона, як завжди, СК. І що, не встиг нас завершити стрім, як я заходжу в Discord і бачу новини. Розробники на нас викладають другу частину на цьому тижні, це перед цим у нас теж було, десь, мабуть, декілька тижнів тому, Dragon News, це або Dragon Digest, як це називається, відповіді від розробників на те, що вони планують зробити в майбутньому, на якісь фікси, на якісь там цікаві моменти, на запитання, які вже давно висять у нас в голові як гравців, тому давайте зараз їх розберемо. Взагалі це все є в офіційному каналі Discord повністю англійською, якщо вам цікаво, можете сам передивитися і перевести для себе. А якщо ні, то приєднуйтесь і подивимось разом. Я вже все переклав для вас, зараз просто буду читати і розбиратися в тому, що взагалі розробники планують на майбутнє. Чи може як вони прислуховувались до наших е, попередніх варіантів, чи може щось вони там звернули увагу, бо багато-багато питань є на майбутні сезони, і ми, це головне, щоб воно якось, ну, сказалося найкраще. Так, виключаємо це, показуємо слайдики і пішли. Reset. Так, ось так. Починаємо одразу, зробимо його побільше. Починаємо з одного саме першого. Шановні мадринки, починаючи з другого сезону, гравці стали активніше надсилати свої відгуки та висловлювати свої думки, а розробники прислуховувались до всього. Що можете сказати про новий сезон? Ми вони перебалансували гру, виправили деякі помилки. Давайте подивимось на ці зміни. Так, вони змінили стаміну, вони благословення тут додали, чесання нагороди в систему, ви отримаєте додаткові подарунки після входу, ну це подія весни. Крім того, вони продовжують прислухатися до нас, і так само запитання на відповіді вони нам теж продовжують. Це основна, це перша частина, чисто вступ. Ну, йдемо дивитися. Це фінальний, якщо що, це теж фінальний, і ось такі одне із перших. Питання перше. Набік, набір Selected Epic Heroes за один долар США. Так, це дуже крутий сундук, про який вже всі багато говорять. А де він? Де сундук взагалі? Вже другий сезон почався. Сундука вже немає, він скоро вже закінчиться. А сундука ще немає. Він дуже був доступний і пропонував багато вмісту реально. Ви могли взяти будь-яку епіку, яку ви хочете. Ви просто платите один бакс, ну тобто нуль дев'яносто дев'ять, і берете. Берете собі топову епіка, одного, звісно ж, було прикольно, що можна було більше, але ви берете його. Так, ми вони нас почули, у нас вже є план знову зробити пакет Selected Epic Heroes Bundle за одну дев'яносто дев'ять. Слідкуйте за анонсом нашої наступної, наступної події. Це круто, це круто, нам натякнули на те, що й сундучок за нуль дев'яносто дев'ять повертається. Так, не на те, що минуле відео, яке я виклав, там типу сундук повертається, бо я це робив до цього анонсу. І там сундук е, трохи інший, там сундук іде з, за, за нагороду, за подію приз, призиву з геліолітів, ви отримуєте сундучок за шість геліолітів витрачених, але сундук там, звісно ж, інший. Якщо вам цікаво, подивіться відео і не забудьте написати лайкосик, ну і підтримати цей відосик. Ідемо далі. Сундучок повертається, це вже круто, це вже круто, друзі, це для гравців ftp, бо один долар це не рахує вас донатором, але ви отримаєте топовий епік, ви можете взяти Фурбата, Гаріуса, Адольфса, Фудиша і так далі. Летимо далі.
А, питання. Я вважаю гарною ідеєю зробити більше платформ доступними для гравців, щоб безпосередньо спілкуватися з розробниками, щоб гравці могли бути в курсі останніх планів розвитку та переговорів. А, ідеї нашої спільноти всі контенту. Платформи, що вони хочуть розуміти? Вони, мабуть, хочуть розширити платформи або як ігрові, це хоча в нас і так вже все є, вони, мабуть, думають, що Xbox або PlayStation додати ігри там. Чи воно того варте? Ну, буде цікаво, що ще буде більше гравців. А, д- або просто вони хочуть, щоб більше було соцмереж для того, щоб ми могли спілкуватися з розробниками. Саме тому ми вирішили розпочати цю серію. Ми працюємо над тим, щоб більше платформ доступно для взаємодії гравців з розробниками незабаром з'явиться більше. Тобто вони просто працюють над е, взаємодією з гравцями і ком'юніті. Вони будуть розробляти ще якісь платформи, можливо, будуть в грі вам висилати якісь там, типу, події. Як було, пам'ятаєте, на старті, коли тільки починаєте, вам висвічується м, типу опитування, пройдіть його і отримати нагороди. Такі самі опитування, я гадаю, що незабаром повернуться і в цих сезонах, ми будемо їх отримувати, відповідати на відповіді і отримати це нагороди. А розробники так само робити якісь там, а, а, там щось вони там будуть акцентувати увагу на цьому, або треба акцентувати увагу на цьому, або там десь там треба так підняти за, підняти проти. І чим більше гравців на той, на чи інше звернуть увагу, буде крутіше. Тобто, чим більше взаємодії з гравцями, чим більше взаємодії з ком'юніті, це завжди краще, тому що вони, розробники, будуть знати, що нам саме треба, а що нам не треба, і на що краще звернути увагу, бо вони можуть робити взагалі якийсь контент, а він потім буде некорисний, який гравці взагалі його не чекали. Йдемо далі. Так. У нас тут, походу, той самий слайд повторюється. Два рази, так, мабуть, так. А, питання друге. Я сподіваюся, що після провалу підземелля на складності на екрані може з'явитися кнопка для повторного вибору складнощі, що заощадити час, щоб повернутися до інших меню знов та отримати доступ і це що зробити те саме. Дякую за цей конструктивний відгук. З часом ми внесемо відповідні зміни в якості життя там оптимізуємо. Ну, наприклад, ви програєте бій, так, вам одразу що висвічується? Вам висвічується або повторити, або перегрупування зробити. Але щоб змінити складність, вам треба вийти назад в меню. Вас викидає повністю з боса на мапу, потім ви знову заходите в боса і знову вибираєте level. Це час, це час, і шкода, що не можна одразу в бою, одразу бац, і перейшов на інший level або щось інше змінив. Це було б реально, ну, якісь колосальні зміни не зробить, але п'ять-десять секунд вашого часу інколи може, до, інколи може зберегти, а це, це реально час, а для таких ігор час дуже важливо. Питання стосовно P V P. Дуже цікаво, бо P V P тут... По P V P, коли будь-яка сторона може доби-, добити іншу, битва може затягнутися. Я сподіваюся, що ви покращите цю частину ігрового досвіду. Реально є так і є. Де арена може затягуватись надовго, особливо онлайн-арена. Якщо, наприклад, в... якось так сталося, що команда супротивника ви вбили всіх там Д Д, і вашу команду майже всю вбили, у вас остаються чисто саппорт, і ви не можете бити один одного, бій затягнеться до фіналу, і ви не можете вийти, поки бій не закінчиться. Єдиний вихід — це Alt F чотири або повністю виключити гру на телефоні. Ну і це не прикольно. Далі P V P звичайна арена. Так само бої можуть затягуватись. Якщо там залишається якийсь топовий Гаріус заряджений, а ваша Т Д не вправляється вбити, ви будете битися там до останнього, але там хоча б можна вийти.
Сподіваюсь, вони щось з цим покращать. У нас є плани щодо оптимізації П В П, і ми покращимо в наступних виправленнях. Тобто, наступні фікси, які нам вони обіцяють, це буде вже щось по, по, по аренці. Знову буде ребаланс аренці. У нас був, був вже ребаланс арени до цього, після цього були реально офігенні нагороди компенсації. Ну, чекаємо так само. Чекаємо ребаланс арени, бо вона зараз дуже потребує цього. Питання ще. Під час використання квитків із множення викликів відповідальності хліба Stamina Bread не використовується автоматично. Натомість мені доведеться вручну додавати хліб, доки не вистачить витривалості, щоб розпочати завдання. Ми почули ваш голос чітко. В оновленні реалізовано першого лютого ми оптимізували функцію, це вони оптимізували ікс два. Після ввімкнення максимальної кількості автобою визначатиметься. Так, це ви коли заходите, і вона одразу автоматично авто мультибої виставляє, і скільки у вас стаміни, стільки буде боїв використано. Тому не забувайте про це, бо інколи ви можете не побачити, що там сім автобоїв ставить, а ви думали, що ви один будете грати. Кількість квитків автоматично рейді. Якщо у вас недостатньо витривалості, щоб витратити численність випробування, поки ви можете продовжити знати бій, все продовжувати прогрес. Якщо ні, битва закінчиться. М-м, такий переклад, звісно, але якщо м- трохи по-своєму, да, подумати, як воно може бути, по суті, питання було таке, тобто можемо ми автоматично одразу, щоб там бій був, типу хліб там якось заюзався, да, з'їдався і все, ну, не треба вручну додавати хліб, а хліб сам з'ївся, якщо там ви використали там двадцять квітків, а у вас хліб всього на десять. Що воно автоматично з'їло додатково хліб, якщо є, і у вас все автобій буде автобитва продовжуватись. А, чи треба воно, чи ні? Для когось це корисно, кого реально за великі запаси хліба. А хтось, наприклад, ну, поставив він ці боїв, він не розраховував, що там буде більше треба хліба. А в нього там одна хлібина лежить, але він її для чогось збирає. І тут автобій з'їдає автоматично цю хлібину, і тим самим дає хліб, який вони хотіли зараз використати. Якщо я правильно це зрозумів, ну, так, в принципі, воно і корисно, ну, по більшій частині воно було корисно, щоб автоматично у нас там хліб юзався, щоб не треба було, то, наприклад, перегрупування натискати постійно, щоб заюзати авто ікс два битву на часики або ще щось, бо це реально витрачає час. Було би круто, якщо ми натиснули бій, навіть по одному натискаємо, а там одразу десь була галочка, типу активувати ікс два, да, і все, воно йде, йде, йде чітко. Було би швидше і реально круто. Йдемо далі. А, питань, це от якраз таки картиночка про хліб. Сподіваюся, ви покращите винагороди за найпопулярніші ігрові режими П В Е, режими арени та альянсу. Було б чудово, як ці нагороди допомогли мені викликати героїв. Реально круто, реально круте питання. Нагороди такі, як за альянс, за арену. За арену, в принципі, нагороди там на... непогані, але було б прикольно, якщо там давалися якісь summons так само епічні, або навіть геліоліти за якісь топові позиції, за рейтингу. За, за альянс, ну, в принципі, там нагороди і так прикольні. Там дають багато рубінів, там дають автобілети, там дають часики, ну, часиків ще немає, от додати туди часики, на якісь е, так само ті summons більше епічних, або, наприклад, все ж таки один легендарний додати там за саме ті найвищі рейтинги, ще щось. Це зробило би більше можливості ftp гравцям отримувати додаткові крутки, не витрачає ніяких грошей, а тільки зусиль своїх чисто в грі, прокачувати себе, е, десь там розвиватися і так далі. Ну, це чисто моя думка. І от відповідь розробника. Розумно, що стосується нагород, ми наполегливо працюємо над розробкою нових функцій, щоб надати вам їх. Стежте за нашими новинами, ігровими новинами. Так, нові функції. Тобто вони не будуть фіксити старі, вони надали відповідь, вони розробляють нові і будуть за них давати нагороду. Тобто, коли нам це чекати, можливо, це вже третій сезон. Бо на другий сезон, по суті, він вже багато де завершив, вже місяць останній починається, а, а якось розвивати зараз другий сезон, додавати тут нові нагороди, а виходить, гравці, гравці, які зараз їх пройдуть, вони їх вже не отримають, вони підуть в третій сезон. Сподіваюсь, це вже більше акцент уваги на третій сезон, що вони дадуть більше можливостей, більше якихось там інших данжів, подій, де ми зможемо отримати нагороди. Чим більше нагород, чим крутіше. Особливо треба переробити нагороди за вхід, бо вони там реально жахливі. Йдемо далі. Так, про розкри... роз... роз... розкрадання ресурсів. Чи можемо дозволити нам більше способів отримати витривалості? Мені важко розвивати різні герої, чи хліба. Це да, це хліб, це одна із таких важливих тем зараз, бо хліба не втрачає, бо героїв не стає все більше, героїв прокачувати треба все більше, а хліба не стає менше, тобто не стає більше, сто п'ятдесят хлібини не вистачає і воно не встигає оновлюватись, бо вам треба і шмотки, вам треба і рунки, вам треба і кристалики, вам треба і гобліні пофармити досвід, вам треба багато хліба, героїв у вас мільйони, а хліба всього мало, і ви не можете втрачати. І ось відповідь розробників. Ми оцінимо, як гравці втрачають свою витривалість у кожному сезоні, і ми оцінюємо. І внес, і внесемо необхідні зміни відповідно. Ми сподіваємося, що ви отримаєте шанс розвинути різних героїв, але ми також стурбовані тим, що занадто велика витривалість буде тиснути на вас, оскільки ви відчуваєте потребу продовжити грати гру. Ну, типу, вони бояться, що якщо вони дадуть там на п'ятсот хліба, наприклад, да? Це гравці почнуть кричати, що ось нам потрібно проводити більше часу в цю гру. Наприклад, як про одну гру так і кричать, що вона реально займає багато часу. А чи буде якось це погано? Я б не сказав би, дайте п'ятсот нам хліба, ви ж не не повишуєте данжі. Ви просто даєте можливість гравцям більше витрачати хліба, якщо вони того хочуть. І це б нам допомогло, навіть двісті-двісті п'ятдесят хлібини, або ще додати якийсь хліб, де можна отримати за вхід додатковий хліб. Там за якісь події ще більше брати хліба, і це буде крутіше. Не збільшити його саме кількість, а збільшити додаткову можливість отримувати хліб. І багато гравців за це скажуть тільки дякуємо, тому що хліба реально не вистачає. Продовжу. Наприклад, функція резерв стаміна, це те, що вони додали нещодавно. А ми придумали після того, як помітили певну закономірність у щоденних звичках гравців входити в систему. Мало того, у нас є план роздати більше витривалості в першій половині сезону. У майбутньому ми продовжимо оцінити оптимізувати ігровий міст, як, як показано на зображенні, саме так ви можете отримати доступ до своєї зарезервованої витривалості. Це зображення ото було пізніше, що перед цим я скрін показував, я просто йду не за, не за планом.
Тобто, ось так. О, що вони нам кажуть, виходить? Що стаміну вони піднімуть, можливо, а можливо ні. Вони будуть дивитися сезону. Вони їй дають більше на старті. О, я щось не пам'ятаю, щоб її прям було дуже багато. Якщо ви помітили, що стаміни було в першу, на, на першій частині сезоні, то, ну, то, то, то пишіть коментарі, що ви це помітили. Я, наприклад, не сильно це помітив. І, виходить, все. Тут вони вже, це вже було тож знову перше, це перший скріншот. Так, а ну, я здається, ми все показали. Звернемо це і повернемо Discord. Діскордік в нас тут, здається, було небагато. Так, у нас було один, два, три, чотири, п'ять. Мені здається, ми подивилися все. У нас була відповідь ось ця. Так, це про стаміну. Це ми дивилися. Да, це ми теж дивилися. Це ми дивилися. Це ми дивилися. Так, ну на цьому тижні трохи менше, виходить, відповідь від розробників. Всього було п'ять чи шість відповідь, але е, які питання? Які питання задали вони гравцям і на що, виходить, розробники акцентували увагу? Це на те, що перше, вони хочуть додати нові якісь події, нові данжі, нові якісь режими гри, щоб ми отримали якісь нагороди, на нагороди. Тим самим, можливо, там буде і хліб, тобто вони вб'ють одразу двох зайців. Далі, а, арена. Вони дуже зараз а, дивляться за ареною, бо арена потрохи падає в рейтингу, менше, найменше в неї людей грає, арена стає там інколи пачки дуже затяжні, ти не зможеш їх пробити, бо деф має більше плюсів, ніж атака. Ну і таке, і на арену треба звернути увагу, і оце вони нас почули. Далі друге, вони розробляють якісь ще режими, тобто якісь не ще режими, а ще якісь соцмережі або, або якісь інші отакі от івенти, щоб більше спілкуватися з ком'юніті. Корисно це для нас, для, для, для нас корисно, бо, наприклад, минулий Trade Dungeons вони упомянули там ребаланси стаміни, реба, ну, по, по, пришвидшення якісь ось проходження данжів вони це додали, так само ребаланси героїв, і вони це зробили. Роуз заграла, Роуз заграла відмінно. І тобто це круто. Це круто, то що розробники спілкуються з нами, відповідають на запитання. І головне, не забувайте, що, щоб, наприклад, поспілкуватися з розробниками, вам просто потрібно заходити в гру. Ви заходите в гру, заходите сюди, і тут є ось таке меню. Ви тут можете запитати будь-яке питання або залишити свої побажання по грі, ще щось і ще щось. Ну і так само є... Да, здається, воно є, оце останнє було. Да. Це правильно, так, так само є ще підтримка, це ось сюди ви натискаєте і ви переходите на підтримку. Все, ви далі вже відкривається у вас, і ви вже там дивитесь, які питання, так само можна зв'язатися напряму з ком'юніті. Ну і або в Discord каналі. В Discord каналі дуже багато всяких топіків, де ви можете про щось поговорити, сказати про розробників, баг-репорти, все таке інше. Тому Підтримуйте, будь ласка, відео з лайком, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм та Діскорд мій і Діскорд гри, і заходьте до нас на стріми. Такі новини у нас були сьогодні, такі відповіді були у нас від розробників. А що саме хотіли би ви змінити в гри, які у вас є, на що у вас ви, ви хочете звернути увагу, залишайте в коментарі. Я це в свою чергу зможу якось трохи донести так само до розробників. Дякую вам за вашу увагу та за те, що подивилися це відео. Всім гарного вечора, гарного дня. Неважливо, коли дивитесь, головне, що всього вам гарного. Всім па-па.